Большая часть украинского народа сегодня, наверное, просто вот с великой радостью бы согласилась перейти на нашу сторону для того, чтобы уже зажить хотя бы теперь нормальной жизнью.
Половина Кавказа здесь молодых мужчин, почему их не забирают на службу?
Почему нужно было именно председателя Верховного суда в тюрягу засадить, не очень понятно.
Так, наказание было за то, что твой муж на СВО мирных жителей. Я говорю: Аленка, так тебя куда понесло? Я не ожидала от тебя такого.
Конечно, надо дать такую возможность для участников СВО, чтобы они пришли в образовательные учреждения.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ви дізнаєтеся про свіжий, короткий список нашого домашнього завдання, що маємо ми зробити для того, аби зустрітися із воєнним злочинцем Путіним. Що вони наговорили про нас, як вони перемагають в своєму телебаченні. Одним словом, як і завжди, багато з вами сьогодні посміємося. Але перед тим не забувайте, друзі, нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і не стримуйте. Не стримуйте своїх слів в бік Путіна, який переконує всіх оточуючих. Він вже стільки цих брифінгів і прес-конференцій дав після свого візиту в Пекін, що, мовляв, ми благаємо Росію про те, щоб зустрітися, щоб відбувся двосторонній саміт. Я нагадаю, що все, що вимагалося від Києва, це провести зустріч із Путіним, це говорити про мир, це зустрічатися на різних майданчиках. І ми пішли на догоду Трампу. Притому Трамп сказав, що і Путін хоче. А тепер ви подивіться, після візиту в Пекін, після зустрічі з Сі Цзіньпінем, Путін абсолютно не приховує, що на одному місці він вертів і Трампа, і будь-які мирні ініціативи. Ми, звісно, з вами можемо скільки завгодно злитися, чи отак робити з носом, затуляючи його, коли чуємо Путіна, але найголовніше – це не наша реакція. Найголовніше – це ми маємо почути і побачити, а що буде робити Дональд Трамп після того, як Путін декілька разів об нього витер ноги.
Ведь совсем недавно руководство киевского режима, так, мягко говоря, нелестно о нас отзывалось и исключало всякие возможности прямых контактов. Сейчас мы видим, они об этих контактах просят, во всяком случае предлагают. Я уже многократно говорил, что Готов к этим контактам. Но вот на той пресс-конференции в Пекине, о которой вы упомянули, я сказал, что смысла большого не вижу. Почему? Потому что договориться будет с украинской стороной практически невозможно по ключевым вопросам. Даже если будет политическая воля, в чем я сомневаюсь, есть юридико-технические трудности, которые заключаются в том, что любые договоренности по территориям должны быть подтверждены в соответствии с Конституцией Украины на референдуме. Для того, чтобы провести референдум, нужно отменить военное положение. В условиях военного положения он не проводится. Если будет отменено военное положение, нужно тут же проводить выборы президента. После того, как будет проведен референдум, если он будет проведен, вне зависимости от результатов, нужно заручиться решением Конституционного суда. А Конституционный суд не работает, потому что после запросов, так я понимаю, в Конституционный суд о легитимности действующей власти, суд уклонился от этих решений, и глава режима просто приказал охране не пускать председателя Конституционного суда на рабочее место. Вот такая демократия там. А председатель Верховного суда просто сидит в тюрьме по коррупционным обвинениям, что хорошо известно, да, на Украине хватает этой коррупции, но почему нужно было именно председателя Верховного суда в тюрягу засадить, не очень понятно. Но хотя понятно, что там дело дошло до уничтожения судебной системы как таковой. Это еще один из ярких признаков демократичности сегодняшней украинской власти.
Ну і ще давно в нас не було маргінальних прогнозів. Ловіть швиденько, новенький, свіженький від Лаптя Ладіна, який переконує, ну він, судячи з усього, знаток української душі, що більшість українського суспільства погодилась би перейти на бік Російської Федерації. Такий наївний, такий дурник. А хіба цього не було на початку повномасштабного вторгнення? Коли воєнний злочинець Путін звертався, ну, наприклад, до військових і говорив: складайте зброю, повертайтеся додому, ця війна не ваша. А хіба ви не на це сподівалися в Херсоні, коли беззбройні українці виходили проти російської армії? А хіба на Сумщині вас не пиздили беззбройні люди? То в якому саме із українських регіонів вас би зустрічали? Зрештою, якщо меншість на фронті, а більшість хоче увійти в склад Російської Федерації, то чому не входить? Ну, не може один керувати тисячою, особливо коли тил беззбройний. Зрештою, мені дуже подобається ця тенденція, і я за те, щоб росіяни їхні маргінали, кадирівці, півні, ахматівці намагалися ошукати і надурити росіян. Це те, що не дає їм змобілізуватися. Це те, що не дає їм серйозно оцінити ситуацію, в якій вони опинилися. Нехай справді думають, що квіти і хліб ми все ще тримаємо з 22-го року. Ну, замість цього, ви знаєте, коктейль Молотова, Енлави та Джавеліни.
Конечно, мирные жители в освобождаемых населенных пунктах остаются. И, естественно, мы должны понимать, что это именно те люди, которые, по сути своей, не захотели уйти на украинскую сторону для того, чтобы дождаться именно русских солдат, которые уже, взяв эту территорию, дадут им возможность уже остаться на стороне России. Ни для кого не секрет, что большая часть украинского народа сегодня, наверное, просто вот с великой радостью бы согласилась перейти на нашу сторону для того, чтобы уже зажить хотя бы теперь нормальной жизнью. Потому что они понимают саму суть происходящего уже и осознают, что война, она ведется реально на уничтожение украинского народа. И те штыки, которые за их спинами подталкивают их вперед, раньше предлагались какие-то, как говорится, для них плюшки, а сегодня все эти плюшки закончились, и всех начали собирать, отлавливая как собак, и закидывать на передок. Причем массовость погибающих солдат, она настолько велика, что вот буквально недавно мы с вами помним, что хакеры вытащили, получается, информацию с сайтов Минобороны Украины. Получается, что у них в общей сложности погибшими около 1 миллион 700 тысяч человек. Это уже. Чем дальше будет длиться эта война, тем больше будет и критичнее будет демографическая трагедия, которая происходит на территории Украины. То есть мужское население, оно, в принципе, почти уже находится на грани уже исчезновения.
До речі, про те, що бабця Аладдіна і такі ж півні кадирівці, представники оточення Рамзана Діндона Кадирова не вояки, а просто клоуни, про це знають навіть звичайні російські бабки. От одна із них подзвонила на програму в прямий ефір і запитує вообще просто без тени смущения і сомнения, чого це кавказців не забирають на СВО. Виявляється, що за якимось принципом в її особистому уявленні кавказці то найкращі воїни. Вони прям народжені, щоб воювати, а всі інші ні. Хоча інші нації і забирають, як вона каже, на війну. Можливо, це тому, що росіяни все ще пам'ятають, як Представники ічкерійського народу відстоювали свою незалежність, як вони перемогли російську армію, і якби не підлість, підступність і зрада Кадирова, то, можливо, виграли би і другу чеченську війну. Але, зрештою, мені подобається. Мені подобається вкидання цих шовіністичних настроїв, що а чого це одні воюють, поки інші на базарі торгують.
В армию. А вы посмотрите, у нас в республике половина Кавказа здесь молодых мужчин. Почему их не забирают на службу? Кавказцев почему не забирают? Они все стоят, на рынках торгуют везде. А ведь это молодые здоровые ребята. Дело в том, что другие нации, русские там, татары, башкиры, так не воспитаны, чтобы убивать человека. А вот кавказцы, у них это в крови. Вот их надо на фронт мобилизовать. Вот тогда будет дело, как сказать, быстрее. Дело в том, что наши ребята погибают не от того, что они не могут воевать, они не могут человека стрелять, вы поймите. Мы не воспитали так детей.
Спасибо большое за ваш звонок, за ваш вопрос.
А знаєте, що переживають родини СВОшників? Певно, ви думаєте, що їм ноги миють, дрова носять, всі допомагають, шанують і поважають, а от і ні. Росіяни не дуже в своїй масі хочуть війни. Ні, не так. Вони не хочуть нести відповідальність, тяготи, санкції, не хочуть, щоб їм плювали в спину. А тепер в них все це є. Тож вони вже плюють не в спину, а в обличчя якраз родинам СВОшників. Ось сусіди травлять дружину такого воєнного злочинця, бо той вбиває мирних людей. Відтак чимось їй облили вночі машину, ворота, показуючи своє ставлення до защитнику Отечества. Підпалили палісадник. Звісно, жінка, дружина російського героя звернулась до поліції, але їй сказали, що нікого притягати до відповідальності не будуть, бо це абсолютно несуттєвий ущерб. Нет-нет, подождите, как же любил говорить Соловьев? Сопутствующий ущерб. Це щось таке, незначне. А те, що їй пошкодили майно, те, що це через ненависть до СВО, це особисті справи, як каже поліція, окремо взятої людини. Сама не вірю, що кажу це, але, здається, в одному конкретному випадку поліція виявилася з народом. Може, тому що поліція теж ненавидить СВОшників.
Спокойно, никому не мешали, ждали <laughs> мужа с войны.
Ага.
И ночью такое разбудили меня, тут шум, ворота, вон пятна все в крови.
Какую машину облили?
Вот, это мужа машина, да.
Вот эту облили. Ага.
Ворота, палисадник мы горели. Мы просто быстро оперативно потушили, милицию вызвали.
Пожарку не вызывали?
Нет, потому что это все, я про пожарку даже не подумала.
Ага.
Потом
То есть конфликтов не было, не ругались.
не было, мы не ругались, мы дружили с его женой.
Так, понятно.
Дети, Сергей, ты знаешь, что Сергей ничего не будет, его отпустит? Я говорю, я уже поняла, но я говорю, просто боюсь вас вот это все. Она говорит, а ты знаешь, за что это тебе? Я говорю, за что? Ну, я тебе сейчас скажу. Просто, говорит, Это тебе как наказание было за то, что твой муж на СВО убивает мирных жителей. Я говорю, Аленка, ты тебя куда понесло? Я не ожидала от тебя такого. 3 года.
Мгм.
Она говорит, я 3 года терпела вот это вот.
Мгм.
Числа. Сегодня она говорит, что там это было.
Так, а когда он вас поджигал, вы его видели, что он вас поджигал?
Убежал он.
Убежал он, да.
Убежал.
Так, и он, не можете сказать, в каком состоянии был, не видели? Не видели.
Я не могу.
Так, а потом с ним до этого, после этого говорили как-то?
Нет. Нет, он даже не извинился. Говорю, Алена, у тебя муж даже не пришел, не извинился.
Не извинялся. Ага.
Она такая говорит, он не придет. А ты знаешь, что ему ничего не будет? А ты знаешь, я говорю, мы сейчас будем жить в страхе.
Мгм. А почему ему ничего не будет?
Маленький, незначительный ущерб.
А,
И мне сказали в МВД тоже, если бы сгорели или не сгорела машина, тогда бы его закрыли.
ну понятно, понятно.
А так ему ничего не будет. Я говорю, так мы должны в страхе жить. У меня ребенок инвалид, у меня маленькая дочка. Говорю, там 5 детей за стенкой у нас.
А от публічно, звісно, буде триматися марка, що СВОшники в почоті, що тільки їм і можна довірити все найважливіше і найцінніше в Росії. Он Володін, спікер Держдуми, каже, що треба надати можливість СВОшникам викладати в школах. А й правильно. Хіба мало там, наприклад, педофілів? Хіба мало там маніяків? Треба, щоб більше, щоб вони ще й дітей зваблювали, мучили, вбивали, катували. Оце буде справді шкільна малина. Сам Володін каже, що коли він в школі навчався, то військову підготовку викладав фронтовик, учасник Великої Отечественної війни. Але здається, що Володін дещо сплутав. І тепер нацистська Німеччина – це Росія, тож такі собі сучасні герої. Зрештою, трудовік був фронтовиком, як каже Володін. Вони серйозно вплинули на світогляд тих, хто сьогодні приймає рішення в Російській Федерації. Цікаво, а на сексуальну орієнтацію Володіна хто повпливав? Відомо, що, звісно, він не відкритий, але гей. А всі наші звички, симпатії, особливості, вони формуються, наприклад, в дитинстві. То це школа чи все ж таки природа повпливала на традиційні цінності спікера Держдуми?
Исходя из своего жизненного опыта, когда в школе учился, военную подготовку преподавал фронтовик, участник Великой Отечественной войны, учитель труда был также фронтовик. И они серьезно влияли на наше мировоззрение ребятишек, которые пришли учиться. Это очень важно. Поэтому, конечно, надо дать такую возможность для участников СВО, чтобы они пришли в образовательные учреждения и преподавали бы те предметы, которые им ближе.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, пам'ятайте, що незалежну журналістику варто і треба підтримати.
Фінансово підтримати всю команду YouTube каналу Курбанова Live ви можете з допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація, як і завжди, на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!